Їжачок Куся і фарби Міли. У лісі жив маленький їжачок на ім'я Куся. Він дуже любив малювати і часто вигадував барвисті казки на папері. Одного ранку Куся прийшов у гості до своєї подружки, мишки Міли. Міли вдома не було, але на столі лежали новенькі яскраві фарби. «Я тільки трошки помалюю і покладу назад», – подумав Куся. Він узяв фарби і почав малювати. Але раптом лапка ковзнула, і стакан з водою перекинувся прямо на фарби. Усе змішалося, коробочка була брудна, а аркуші мокрі. Куся злякався і сховав фарби під стіл. Невдовзі прийшла мишка Міла. Побачивши зіпсовані фарби, вона заплакала. «Це був подарунок від мого тата. Я берегла їх для особливого малюнка». Куся почув це і підійшов із опущеною голівкою. «Вибач, Міло, я не спитав. Я зіпсував твої фарби, і мені дуже соромно». Міла витерла носика. «Дякую, що сказав правду, Кусю, але, будь ласка, більше не бери без дозволу». «Обіцяю», – прошепотів їжачок. «Я куплю тобі нові фарби і наступного разу завжди питатиму. Гаразд?» Якщо береш чужу річ без дозволу, можеш ненароком зіпсувати щось важливе для іншого. Спитай, і тобі можуть дати це із радістю.